Мої вітання, з вами Сергій і ласкаво прошу на україномовний канал Plant Helper. Підтримайте коментарем дане відео, аби просувати україномовний контент. Поділіться своїми враженнями також стосовно майбутніх тем, які ви хотіли би почути. У даному відео я вам розповім мої три ключових правила утримання традесканції. У минулому відео я разом з вами омоложував традесканцію, і зараз ми поглянемо на результат. Дивіться, який вийшов кущ. Він не просто густий, він надгустий, і це все лише впродовж один місяць. Що необхідно робити? Перше, для того, щоб молодити традесканцію, ви зрізаєте верхівки, саджаєте їх дуже щільно, і далі ми обговоримо ключові правила догляду за уже таким дорослим, більш-менш сформованим кущем, посадженим за всіма правилами, які я вам розказував. І так, перше правило, як ви вже зрозуміли, це саджати традесканцію досить-досить щільно. Не бійтеся того, що ваша традесканція буде у тісноті, все одно, якщо ви її обрізаєте, даєте їй все живлення, то вона у вас буде ось такою щільною. Конкуренції у традесканції як такої немає. Друге ключове правило – це полив. Не можна заливати традесканцію. Ось у цьому горщику традесканцію ми з вами висаджували. Я її посадив просто в кашпо, і в кашпо насипав ось скільки дренажу. І традесканція вже повністю цей дренаж, як бачите, оплила корінням, уже такий цілий килим з коріння вона утворила. І бачите, ґрунт у мене сухий. Ось дивіться, який ґрунт. Він такий піщаний, там всередині дренаж із піску та керамзиту. І ось у такому полу, навіть сухому субстраті, росте дана традесканція. Для того, щоб пагони традесканції не витягувалися, а були ось такими досить-досить щільними, аби було саме-саме листя у них. І відстань між вузлами була невеликою, не поливайте традесканцію дуже багато. Якщо ви її поливатимете, то листя, звісно, вони будуть більші, більше води, більше листя, але і ось оці пагони будуть довгі, ну приблизно як ось такі всередині. Просто даний пагін недоотримував освітлення, але вони у вас будуть всі такі, а то й довше. Третє ключове правило утримання традесканції – це підживлення. На своєму попередньому каналі Plant Helper, який я вів до 24 лютого 2022 року, я вам розповідав, що не можна підживлювати традесканцію азотними добривами, саме через те, що, по-перше, традесканція втрачає колір, а замість того, аби мати ось такі гарні насичені листки, ви матимете на своїй рослині ось такі. Можливо, на цей фрагмент, коли я робив позакореневе підживлення, потрапляло добриво і саме ось ця Верхівка вона позеленішала. Зверніть увагу, що листя у неї таке більш насичене, воно навіть більш пружне. Тому традесканція миттєво реагує на азот і реагує не дуже для нас бажано, тобто втрачає свою насиченість кольору і, по-друге, росте дуже великою міжвузля, при цьому у неї стають дуже товсті і досить довгі, що псує декоративність даної рослини. Відразу вам показую рішення і яким складом я користуюсь. Дивіться, це добриво для орхідей, не для традесканцій, але я його використовую саме для даних рослин. Азоту в ньому 1,5, фосфору 4, калію 2,5 і обов'язково мікроелементи для того, аби листя було яскравим. Таке добриво я буду скоро використовувати восени, тому що вже скоро вересень місяць, і буду продовжувати його використовувати, в тому числі і взимку, якщо є додаткове освітлення. Якщо такого освітлення немає, взагалі переходжу на добриво з мікроелементами. Не обов'язково даної торгової марки, можете обирати будь-яке, але дане зарекомендувало себе дуже і дуже на високому рівні. Жодного азоту взимку. Якщо період активного росту і освітлення у вас дуже багато, то правило таке, що можна підживлювати, наприклад, будь-яким добривом, де азоту від 5 до 10, азот, фосфор, калій приблизно в рівних частинах. Не дивіться на назву, що тут петунія. Склад збалансований, азот не переважає над фосфором і калієм і обов'язково мікроелементи. Якщо не маєте мікроелементів у складі вашого комплексного добрива, можете замінити на будь-яке інше, в якому є мікроелементи. Особливо важливі це залізо, магній, бор, мідь і цинк, тому що залізо і магній відповідають за хлорофіл, за те, що насичений у вас на рослині буде зелений колір. Мідь дуже часто відповідає за плямистості, тобто якщо дефіцит міді, то на листях з'являються негарні плями, які дуже багато садівників плутають із шкідниками або сонячними опіками, насправді ж ні. А бор дуже часто відповідає за товщину стебла. І в разі нестачі бору рослина просто не здатна утворити ті запаси, якими користуються потім у подальшому. Звісно, є четверте правило – це обрізка, але обрізка стосується абсолютно всіх. Ці три правила являються ключовими, які ми з вами перелічили. І ще раз підсумуємо. Перше – це щільна посадка. Друге – це не рясний полив вашої традесканції. Давайте ґрунту просохнути і взагалі можете тримати його таким злегка підсушеним. І третє правило – це менше азоту, більше фосфору, калію і обов'язково мікроелементів. І в такому разі ваша традесканція буде вас радувати дуже довго. І кожного разу, коли ви будете її обрізати, вона ставатиме лише кращою. Побачимося у наступному ролику. Всього вам найкращого, підписуйтеся на канал, залишайте ваші коментарі. Слава Україні, мирного неба всім нам і до нових зустрічей на моєму каналі.